Так, всім привіт. На ваші прохання прийшов до куща Томпсона. Оце в мене зараз на сьогодні на 22 кущ Томпсона. Оце він з таким от урожаєм. Зразу скажу, кущ у мене на своїх корнях, бо все одно будете питати. Це, мабуть, зараз на даний момент на цьому винограднику з американців це єдиний кущ. Ні, не єдиний, є ще століття на своїх корнях і розсвіт безсім'яний на своїх коріннях. А ці всі модні нашумівші, вони всі у мене тут привиті. Значить, для порівняння, ось я зірвав, приніс. У мене ще одна плоскость регала. Я ще не вчора обривав, я вам показував там, чи позавчора. Я 16 кг зняв. Осталася ще одна плоскость. Ось я грону одну вирізав оттуда і прийшов до цього куща, щоб, ну, з вами подивитися, зрівняти, вибрати, може, яку там саму більшу. Ну, оце ось, дивіться, для порівняння, ось я, ну, отак ось зроблю. Може яка. Зараз я виберу тут саму більшу грону, яка тут, ну, я маю в виду з самою крупною ягодою. Ну, мабуть, оце ось вона, сама крупна тут, з якої я бачу. От. Зараз я її одріжемо її оттуда і порівняємо. Опа, ага, одрізав з усім. І розкришив, і попадало, як обично. Так, ось все, грона лежить Томпсона. Не Томпсона, а Тімсона. Бо там є Тімко, Томпсон і Тімсон. Це Тімсон. Значить, оце Тімсон. Оце ось грона у нас Регала, оце Тімсона. Значить, давайте зараз веса настрою. Так. Вибираємо самі-самі, які, на мій погляд, тут самі здорові, ну вже. Отак ось. Три ягідки. Три ягідки показують у нас 18,9. Ну, коротше, по 6 грам ягідка, скажімо так, в середньому. Значить, регала. Ось все.
Дивіться, так же само, бачите? Ну, це я знайшов саму більшу, якби, ну, шу гронку. Зазвичай тут оце такі вони. Ну, може, будемо, ну, як, скидати на те, що це корневласний кущ. Ну, то есть тут ось, якщо я ось зірву навіть самі більші з оцієї ось, давайте зірву отак от, да? Зараз я вам покажу. Так, ці скидаємо. Так, нулі. І ось ложимо ці три. Ось, бачите? 8 грам, 3 ягоди. Тобто менше, ніж 3 грами ягода. Це обичні, ці, що зараз от висять. Ось. Тож я вам зірвав саму більшу яку грону, яку я знайшов. Ну, а то обично от 3 грами ягода, скажімо так. От. Ну, я ж кажу, будемо вважати, що це корневласний. Значить, що касається смаку. Смаку, значить, дивіться. Консистенція в нього соковита, мармеладна. Клас безсім'яності. Ну, тут маленькі ягідки, зараз я ще три розріжу. Ну, не бачу поки. Поки виходить, якби на перший. Да, немає тут, бачите? Немає. Це перший клас безсім'яності. Зараз оцих самих здорових провіримо. Де вони тут? Ну, ось ось здорові. Провіримо здорові. Так. Манюсенька, геть манюсенька. Геть манюсенька ниточка. Так, есть. Один, другу. Це ті, що більші, що такі, 5-6 грам. Тут нема нічого. І тут ось о, манюхенька. Тоже така, як волосиночка. Одна. О, ну, геть м'якусенька, дивіться, воно навіть так от раз. Ось, о, бачите, нема нічого. Ну, будемо вважати, що клас безсім'яності в нього перший. Значить, по смаку. Особого я й раніше казав вам. Особого муската я тут не бачу. Легесенький такий, нельзя сказати, що смак у нього, ну, простий. Щось є, ну, легенький-легенький мускат. Не зрівнять, звісно, з століттям його, не зрівнять з розсвітом безсім'яним, там взагалі мускат зашкалює. Самий більший мускат з усіх, що в мене тут є, американців, у розсвіт безсім'яний. У цього так, легесенький. Шкірочка.
Шкірочка в порівнянні з регалом з'їдається повністю, вообще без проблем. Ну, смак такий. Ну, скажем, сортовий і з легеньким поки мускатом. Ну, я ж кажу, кущ це перше плодоношення. Він у мене не плодоношив і сигналок тут не було. Це перше його плодоношення. Будемо надіятися, може, ну, із набором деревини, може і ягода укрупниться. От, і може і мускат буде більший. Ну, не знаю, поки що на сьогодні оце таке. Що мене просили, от, я вам і розповів, значить, грони такі, ну, то есть, має право, не буду. Я щось думав, що буде гірше, ну, на сьогодні цукристий прибор я не брав, ну, приятна вона, нельзя сказати, що вона там кисла чи що. Приятна ягода геть з'їдається, все нормально. Ну і не рання вона. Заявлено було, що вона рання, вона созріває точно так же, як і Регал, як і всі основні, ну, в основному. Ну, може, чуть-чуть там раніше. Ну, допустим, за століття ні, вона не раніше. За рассвет безсім'яний вона не раніше. От, вже після даже рассвета. За того ж Томпсона теж не раніше, бо Томпсон самий перший, це Султаніна та, да? Він самий перший. Та навіть Тімко, воно, я дивився, вони, можна сказати, в однаковий термін у мене. Ну, той, правда, там у мене привитий, а цей, ну, не привитий. Регал теж ж привитий, там ягода, ну, бачите, да, вона трошки крупніша, вона видовженіша. Тут вона більша така, ну, вона теж чуть-чуть видовжена, але вона так, наче як чуть більш округліша, не так от виражено, ну, видовження якось у регала. У регала взагалі вона така длинненька, бачите, ось якщо взяти регал, то вона длинніша набагато. От така от. Навірно, буде ще загарчик брати, а може ні, бо бачу, воно браунінг вроде би як проступає, починає от сонця трошки хватати, бо регала взагалі нема. Це, що дивує Sugar Crisp, в нього теж браунінг. А в цього вроде би так чуть-чуть бачу, незначний, ну, не знаю, мабуть, не буде, а може й буде. Ну, регала точно немає. Ну, оце так от.
Що просили? Я думаю, я на ваші коменти показав вам, що. Звісно, я думав, що буде більша ягода щось, ну не знаю. Ну, маємо те, що маємо, будемо ждати наступного року. Так, поки по вкусових устраює. Таке і не сильно сладке, і не сильно приторне. До речі, мій ось Land Cruiser, да? Ну я вже можу тепер 100% сказати, що він дозріє, бо він уже, я напробував, навіть зелені геть де на колір, ось зривав здорові, хрумкотить, як камінюка. Ну і солодка вона. Нема в ньому вже той кислоти там чи що, солодка, хороша ягода. Даже не знаю, то есть, <laughs> оце так. Так, на цьому, мабуть, ми будемо цей сьогоднішній репортаж закінчувати. Закінчимо. Завтра я, може, вам зніму там у мене те, що я вам показував, росте сіянець якийсь. Ну, подивимося його, ще потестуємо, що воно там. І ще одна буде така інтересна сказку. Подивимося, там теж я так дивився Діму Ткаченко, він там показував Пандору. Да, звісно, впечатляюча ягода там, ну що скажеш. Ну, я ось проходив там у листях, знайшов казку калугінську, то <laughs> я думаю, що казка може навіть трошки до Пандори і наблизиться. Ну, це буде, ну, денька через два я вам покажу те, що я знайшов у листях сам случайно. От ми там зірвемо, заважимо і <laughs> я думаю, ми до Пандори, до тої зарубіжної, можемо наші селекціонери підібратися вплотну. Так, на цьому на кінець то все.